Добрий вечір. Сьогодні четвер, і ми знову повертаємося до наших з вами вечірніх ефірів. І я одразу попрошу вас поставити вподобайку. Якщо є бажання, можете в коментарях написати привітання. І якщо на те буде ваша ласка, можете навіть поширити це відео, аби його змогли подивитися якомога більше людей. І це допоможе просувати не лише наш канал, але й ідеї. Бо нещодавно був Міжнародний день знань, і поширювати знання – це справа шляхетна. І поширивши сьогоднішній ефір, ви можете долучитися до цієї шляхетної справи поширення ідей. І це значно більш продуктивна діяльність, ніж те збіговисько, яке нещодавно відбувалося на теренах Піднебесної імперії або Серединної держави, або, як сьогодні це називають, Китай. І продуктивності в тій зустрічі було значно менше, ніж е, пафосу і розголосу. І я розумію, що мені зараз можуть дорікнути, що як ти можеш так казати, там зустрілися представники держав, сукупна кількість населення яких переважає там чисельність решти населення землі, що там зустрілися представники держав, які об'єднують значущі країни, які підвелися з колін і крокують у світле майбутнє. Там зібралися представники країн, які свого часу демонстрували темпи зростання, небачені навіть для високорозвинених держав. Ну і багато іншої аналогічної риторики. На все це у мене є відповідь. І відповідь ця полягає у тому, що темпи зростання в розви... країнах, що розвиваються, завжди вищі, ніж темпи зростання в країнах, які вже, вже розвинулися. Це доволі відомий економічний феномен, і пов'язаний він в першу чергу з тим, що збільшити В В П з трильйона до трильйона і ста мільярдів значно складніше, ніж збільшити В В П зі ста доларів до трьохсот. Я пам'ятаю, як колись Віктор Федорович Янукович, якого нещодавно десь багром витягнули з басейну з формаліном і вирішили анімірувати і репрезентувати нас в тому відомому зверненні, розповідав про те, що Україна наростила виробництво цих от кранів на триста відсотків. І мій колега не полінувався, заліз подивитися і з'ясував, що насправді раніше Україна виробляла один кран, а тепер почала виробляти три крани. Ну, себто в три рази, по суті, наростили виробництво. Але це так побіжні зауваження. От якщо повернутися до цього саміту ШОС, або Шанхайська організація співпраці, то я би, чесно кажучи, перейменував би його із ШОС на ЧОС. Бо е, там реально чосу було значно більше, ніж е, реальності. Я поясню вам чому. Тому що співпраця насправді ґрунтується на спільності інтересів. Більше того, передумовою для продуктивної співпраці є щонайменше переважання спільних інтересів над розбіжностями, які мають всі ті суб'єкти, які е, намагаються долучитися до спільної діяльності. І от якщо ми проаналізуємо склад тих держав, які беруть участь або брали участь у цьому саміті, то ми побачимо, що насправді е, співпраця цих е, суб'єктів може бути вельми примарною, оскільки всі вони водночас мають серйозні антагоністичні інтереси. І розмова про те, що дракон має поєднатися зі слоном, і, можливо, там ще в цьому танку затопчуть російського ведмедя, ну, мені видається доволі кумедною. Я не є генетиком, але мені реально цікаво, що може виникнути в результаті спарювання драконів зі слонами. От якщо поєднати удава і їжака, то вийде колючий дріт. І мені здається, що від поєднання слона з драконом також нічого, крім колючого дроту, вийти не може. Це я кажу до того, що два найбільших суб'єкти цієї організації, Індія і Китай, вони насправді є серйозними антагоністами. Причому кажу, кажу антагоністи, то це ще дуже таке помірковане визначення цих е, держав, бо вони є конкурентами, і я би навіть сказав, що конкурентами, які доволі вороже налаштовані щодо одне одного. Це один момент. Другий момент. Треба розуміти, що Значною мірою ця структура розглядається Китаєм, по суті, як своєрідний бек-вокал. Тобто левова частка тих держав, які до неї входять, ну, вони мають відігравати роль своєрідних васалів цієї піднебесної імперії. Але справа полягає в тому, що до цієї організації також долучилася, як я вже сказав, Індія, яка абсолютно не готова бути на других ролях і підтанцьовувати під... Колись був такий фільм «Мальчик со свирелью», пам'ятаєте, Хон Гільдон. От вони точно не готові під цю свірель підтанцьовувати китайцям. І другий момент, що до цієї організації також входять держави, які належать до ісламського світу. Причому, коли ми говоримо про ісламський світ, то треба розуміти лише частини ісламського світу. І переважно основну провідну роль в, в цьому аспекті відіграють, ну, тюркські народи, які значно більшою мірою орієнтуються на Туреччину, аніж на Китай. І про це також варто розуміти. І не треба забувати, що в Китаї є, наприклад, така проблема, як проблема з уйгурами, які є мусульманами. Те, що її останнім часом намагаються замовчувати, це не означає, що вона зникла. Це не означає, що там е, нема потенційних підстав для міжетнічних, міжрелігійних е, конфліктів. Я схильний думати, що за першої ліпшої нагоди е, можуть виникнути певні е, спокуси підтримувати сепаратистські рухи уйгурів або рухи до національного самовизначення, або до боротьби проти придушення, да, і проти утисків, які в Китайській Народній Республіці зазнають уйгури. Це дуже важливий момент, на який би я е, хотів звернути вашу увагу, аби е, розвіяти ці ілюзії про нібито монолітну структуру, де всі слони, ведмеді, верблюди, е, хто там ще може бути, а, дракони, безперечно. І навіть Кім Чен Ин поміж цього зоопарку е, рухаються в світле майбутнє. Ні, ніяке світле майбутнє вони не рухаються, і треба розуміти, що всі ці країни, наголошую, всі ці країни завдячують своєму нинішньому процвітанню або своєму нинішньому розвитку такому явищу, як глобалізація. А глобалізацію в цих країнах дуже часто пов'язують з таким явищем і процесом, який називається вестернізація.
Поміркуйте над цим. Себто той світ і ті відносини, які панують в цьому світі, були створені, і архітекторами того світу були е, дещо інші суб'єкти. І географічна приналежність цих суб'єктів і дає підстави називати процес глобалізації вестернізацією. І треба усвідомлювати, що тією чи іншою мірою і сьогодні процвітання цих держав пов'язане від їхньої здатності вписуватися в нинішню модель міжнародних відносин, зокрема і економічних відносин, і задовільняти інтереси тих, хто є переважно споживачами їхньої продукції. Раз, а головне, хто є джерелом для інвестицій в їхні держави, хто є суб'єктом створення технологій. Є так, так званий індекс айфона, який говорить про те, що попри те, що айфони, як ви всі, мабуть, добре знаєте, збираються в Китаї, левова частка від зібраних айфонів опиняється в Сполучених Штатах Америки, у Силіконовій долині. І е, те саме можна сказати і про багато іншої продукції, де е, прибутки розподіляються не на користь того, хто, зрештою, збирає кінцевий продукт, скільки на користь того, хто замовляє цей кінцевий продукт, хто створює виробничі потужності. Якщо хтось не розуміє, про що я кажу, я розумію, що такі люди можуть бути, особливо серед симпатиків, тігрів, драконів, е- е- слонів, веслюків, ведмедів, білок, які там ще є е, тварини. Ну, Кім Чен Ина я вже згадував. Е, згадайте фінансову кризу дев'яносто восьмого року. І подивіться, які ринки найбільше зазнали удару. І чому вони зазнали удару. Чому інвестори почали виводити гроші з тих ринків і забирати їх на ринки цих високорозвинених країн е, колективного Заходу. Я, звичайно, міг би і продовжити, да, цю е, демагогію з приводу е, перебільшення значення е, всіх цих держав, щойно згаданих у нинішньому світоустрої, але не бачу в тому особливої доцільності. Я хочу сказати лише одне, що навіть якщо припустити, Що ці держави насправді вже давно виросли з того вбрання, яке колись для них створили архітектори глобалізації і вестернізації. І навіть якщо припустити, що сьогодні ці держави насправді хочуть і можуть відігравати значно важливішу роль у системі міжнародних відносин, причому як економічних, так і політичних, це зовсім не означає, що е, має величезні перспективи співпраця між цими державами. І це зовсім не означає, що е, між ними є е, значно більше спільного, ніж відмінного. А отже, і мотивів до співпраці у них більше, ніж чинників, які спонукають їх е, до конкуренції. Ну і е, підбиваючи цей блок сьогоднішньої розмови, я хотів би сказати ще один умовивід. Попри весь скепсис, який всі ми звикли артикулювати щодо наявності єдності або відсутності єдності поміж європейців, поміж так званим колективним Заходом, я маю з усією відповідальністю, якщо хочете, навіть зухвалістю, заявити, що на сьогоднішній день рівень спільності інтересів, рівень спільності поглядів, рівень спільності цінностей, цінностей не в такому абстрактно-метафізичному значенні, як про це люблять говорити різноманітні грантоїди, а в тому значенні, в якому це слово вживається у філософії, як ідеальний образ задоволеної потреби. Так от, навіть в такому вигляді рівень згуртованості Заходу лишається значно сильнішим, ніж навіть потенційний рівень згуртованості тих держав, які от там то в БРІКСі зустрічаються, то в ШОС зустрічаються. А насправді потім всі за лаштунками і за спинами один одного бігають і домовляються з колективним Заходом, як би більш продуктивно вибудувати стосунки з цими державами. До речі, я забув додати ще і арабський світ, який також має певну вагу в нинішньому світовому порядку. Ну і при тому, знову ж таки, вкотре наголошую, що є проблеми з ісламом в Індії. Хто не розуміє, про що я, можете погуглити і дізнатися, як виник і за яких обставин Пакистан, який характер взаємин у Індії з Пакистаном. Можете також поцікавитися, як виникла така держава, як Бангладеш, наприклад.
Ну, ви можете, зрештою, подивитися, який етнічний і релігійний склад Індії. Для того, щоб розуміти, що, знову ж таки, конфронтації і підстав для конфронтації там значно більше, ніж е, підстав для е, співпраці. Ну і е, на завершення, і на підтвердження своїх слів, я передбачаю, що багато хто зараз зі мною може не погодитися, написати гнівні коментарі, і я вас до того е, щиро запрошую. Але е, на підтвердження своїх тез хочу навести дані про результати цього чосу, перепрошую, шосу, перепрошую, шос, які, власне кажучи, е, окрім декларацій, ні на що не спромоглися. Ну, заради справедливості також маю, маю сказати, що за великим рахунком і, і Велика Сімка також дуже рідко коли спроможна е, спродукувати щось, окрім якихось е, декларацій. Власне кажучи, як і Велика Двадцятка. Що вкотре ілюструє стародавню байку. Вона, звичайно, з давніх часів, я дозволю собі її процитувати російською мовою, оскільки є жертвою режиму. Бо коли я вчився, українських шкіл не було, на превеликий жаль. І ми тільки зараз намагаємося виправити цю прикру ситуацію. Я от в певному смислі є жертвою того режиму русифікації. Можете написати в коментах, яку саме байку я маю на увазі. Ця байка завершується наступними словами. А вы, друзья, как ни садитесь, все ж в музыканты не годитесь. Тому, щоб не грали у ці от, знову ж таки, слони, ведмеді, Ким Чен Ини і миршаві кремлівські карлики, нічого, крім какафонії у кокошниках, у них поки що наразі не виходить. І просто бажання створити конкуренцію або е, перерозподілити баланс сил на свою користь, я думаю, цього замало, аби вибудувати дійсно продуктивні і, скажімо так, далекосяжні стратегії поведінки. Це що стосується однієї півкулі і, скажімо так, те, що колись би назвали країнами третього світу. Я розумію, що це визначення на сьогоднішній день абсолютно нерелевантно, хоча, якщо ви подивитеся на символ цієї організації і подивитися на склад цієї організації, ну то так, колись це країни або соціалістичного табору, або країни третього світу, як то їх називали. На сьогоднішній день, ну от вони так себе позиціонують. Але перейдемо від цього регіону, від цього Збіговиська? А, саміту. Від цього саміту все-таки пропонує переміститися на наш рідний, на наші рідні європейські терени, де відбувається зустріч президента України з лідерами європейських держав. І е, як би це не сприймалося е, російськими пропагандистами, і як би це навіть не сприймалося скептиками всередині України, вкотре спостерігаємо, що рівень консолідації європейського співтовариства щодо необхідності підтримки України і щодо необхідності вибудови своєї, щонайменше, регіональної концепції безпеки значно вищий. І відмінність полягає ще у тому, що коли саміт ШОС обмежується меморандумами, то за результатами сьогоднішньої зустрічі ми бачимо і цілком конкретні або матеріальні речі. Я маю на увазі не лише заяви про те, що домовилися про гарантії безпеки України, що домовилися нібито про розміщення на території України контингентів тих держав, які гарантуватимуть Україні безпеку. Ні, я говорю про те, що за цими розмовами зазвичай йдуть кроки, спрямовані на фінансову підтримку України, йдуть кроки, спрямовані на економічну підтримку України, на промислову підтримку України. Бо ми знову ж таки почули слова про те, що в першу, в першу чергу підтримка України, гарантії безпеки України мають ґрунтуватися на здатності України, по-перше, мати економічно розвинену модель, яка дозволить утримувати чисельну армію, і на розвиненій промисловості, яка дозволить виробляти високоефективну сучасну зброю і озброювати свою армію для того, щоб у разі необхідності дати гідну відсіч будь-кому із потенційних агресорів. Тобто, а це інвестиції, знову ж таки, в промисловість, у військово-промисловий комплекс щонайменше. І це відбувається з необхідністю. Плюс це співпало з заявами і вітчизняних виробників, які говорять про те, що зараз працюють над створенням чергової моделі фламінго рожевого, який буде дедалі частіше разом з птахами залітати на територію Росії і милувати Ну, не стільки їх, скільки нас цими візитами. Так от, коли ми спостерігаємо за цими процесами, то ми бачимо, що навіть там, де є антагонізм, а ми повинні чесно визнавати, що так, на сьогоднішній день спостерігається те, що називається кризою атлантизму, себто кризою у стосунках між Сполученими Штатами Америки та їхніх європейських партнерів. І це пов'язано з тим, що дійсно Сполучені Штати Америки дедалі більше уваги приділяють подіям у Тихоокеанському регіоні і дедалі менше е, зацікавлені втручатися у процеси, що мають місце на території Європи. Але в жодному разі я не хотів би, щоб ми сприймали це як або-або. Себто, що Сполучені Штати або Тихоокеанський регіон, або трансатлантична співпраця. Ні, мова йде лише про пріоритети. Це не означає, що Європа більше не цікавить Штати, або що трансатлантична співпраця більше не важлива для Європи чи Сполучених Штатів. Ні. Мова йде лише про те, що Сполучені Штати Америки вбачають більше викликів для своєї безпеки якраз в Тихоокеанському регіоні. Ну, а саме в цьому Тихоокеанському регіоні і е, функціонують, да, два, щонайменше, основних і найбільших суб'єкта е, ШОС. Але це, повторюся, це е, рівно настільки триватиме, наскільки в Європі ситуація буде прогнозованою, і наскільки, і, і настільки, наскільки ситуація в Європі не буде створювати додаткових безпекових викликів для Сполучених Штатів Америки. І як тільки ситуація в Європі буде змінюватися, і змінюватися в той спосіб, що тут будуть виникати, скажімо так, певні виклики для Сполучених Штатів Америки, то я думаю, що може і переміститися оцей от фокус уваги. Але я сподіваюся, що до того не дійде, і в Білому домі, та і взагалі на капітолійських пагорбах вистачить розуму і тверезості для того, щоб усвідомлювати той факт, що для ефективного і результативного вирішення тих проблем, з якими стикаються США у Тихоокеанському регіоні, Сполученим Штатам Америки необхідно мати надійний тил в Європі. Отже, ми бачимо, що для того, щоб ефективно діяти в Тихоокеанському регіоні Сполученим Штатам Америки, треба зберегти ефективні взаємини і ефективну трансатлантичну співпрацю. І от в цьому контексті, попри те, що, знову ж таки, багато хто говорить, що все там дороги США і Європи остаточно розійшлися або розходяться, я схильний думати, що це перебільшення. І що навіть сьогодні Попри всі ці е, проблеми, попри всі ці антагоністичні інтереси, попри е, всі різні бачення своїх е, стратегій, безпекових, економічних, е, і Європа, і США мають значно більший рівень консолідації, ніж, наприклад, Індія і Китай. Я вже не кажу про, е, наприклад, е, Китай і Туреччину. Я вже не кажу про е, Індію і Туреччину. Тобто це, е, грубо кажучи, всі ті суб'єкти, які значно більше мають підстав для конфронтації, ніж Європа і США підстав для суперечки. Відчуваєте різницю між конфронтацією і суперечками? Тому, е, якщо хтось там дуже сильно хвилюється зростанням єдності поміж там, умовно, якихось там незахідних цивілізацій і е, занепадом Європи, занепадом е, Заходу в, в широкому розумінні цього слова, ну я вам хочу нагадати, що от скільки існує Захід, стільки існують е, ці зойки про те, що він е, загніває, що він перебуває в глибокій кризі і що ось-ось просто е, загнеться. Я схильний думати, що це є е, перебільшення. І є ще одна дуже гарна новина для нас. Україна на сьогоднішній день сприймається Заходом, щонайменше Європою, як невід'ємний елемент їхньої безпеки. Причому, коли я кажу про їхню безпеку, я маю на увазі не лише суто мілітарні виклики. Це стосується і дуже багатьох аспектів. Тому ймовірність того, що західні держави, я маю на увазі європейські держави, ну, погодяться відмовлі, погодяться відмовитися від підтримки України на догоду якимось забаганкам когось за океаном, то я схильний думати, що цього не станеться. І я схильний думати, що навіть мірою наростання суперечностей у трансатлантичній співпраці значення України буде не зменшуватися, а навпаки, можливо, навіть і збільшуватися. Але я повторюся, що це умоглядний сценарій, тому що все одно я схиляюся до думки, що трансатлантична співпраця буде зберігатися.
Тому в цьому контексті, скажімо так, те, що Сполучені Штати Америки всупереч зусиллям Дональда Трампа таки порозуміються з Європейським Союзом, з європейськими партнерами США в Європі, да, в НАТО, я думаю, що значно вища ймовірність цього, ніж ймовірність того, що у дракона і слона можуть з'явитися якісь байстрюки, схожі на російського ведмедя. Хоча ні, на російського ведмедя, кастрованого вторгненням в Україну, вони точно схожими не стануть. І на цій мажорній ноті я зичу всім гарного вечора. Поставте вподобайку, напишіть комент, гнівний, можливо, слова підтримки, можливо, навіть вдячності. Ну і поширюйте це поміж своїх друзів, і буде вам щастя, бо знання повинні бути силою, за допомогою якої ми перетворюємо світ на краще. Ну, а примножують скорботу знання лише там, де книгою року визнано там щось сімдесятип'ятитомник під редакцією патріарха Кирила. Отам нехай знання примножують скорботу. Амінь.